ТЦК ні в чому не винна. Зараз ті, хто не підтримують мобілізацію, або ухиляються від служби, або не хочуть служити, або бояться, можна по-різному це називати, скажуть: "Ти що? Больний чи що?" А я вам скажу, що обставини, в які ставлять армію, вимушують ТЦК робити те, що ви бачите. А що вимушує ТЦК це робити? Руйнування інституцій в державі і невиконання закону. Хто, питання, от хто, да, за це винен? Винен президент України, бо згідно діючого законодавства він перша і найголовніша відповідальна особа за процес планування, графіки мобілізації, дотримання конституційних прав, про які ми з вами не забуваємо, і виконання обов'язку громадянами. Коли президент усувається від своєї цієї функції, ми бачимо те, що ми бачимо. Коли президент не слідкує за справедливістю в країні, ми бачимо те, що ми бачимо. Коли ТЦК вимушено, бо якщо воно цього робити не буде, не буде кому служити в армії і обороняти країну під час активних бойових дій, то вони підуть самі на фронт. Якщо вони підуть на фронт, то хто буде обробляти людей, планувати, куди їх відправити, відправляти і так далі? Нікому буде. Ну і все, ми вже програли. Але чи законно те, що робить ТЦК? Ні. Бо згідно закону ТЦК не має функціональних обов'язків ходити і ловити людей. Але ті умови, в яких їх поставили, вимушують їх це робити. Ті умови, в яких поставили людей, вимушують протистояти цьому. Бо, вибачте, іноді бачиш, ну, відверту діч. Я не кажу, що це просто кожен раз, раз за разом відбувається, але системної дічі вистачає. І вже прийшов час, пора втрутитись президенту в виконання своїх прямих обов'язків. Президент, місцеве самоврядування, підприємства, установи згідно закону мають цим займатися. Що натомість вони роблять? Вони роблять от так. Вони не хочуть не бачити, ні чути, не показувати вам ні в якому випадку, що вони мають в цьому приймати участь. Але вже пора діяти згідно закону, і кожен має відповідати за свою частину в плані мобілізації. І в першу чергу має дотримуватись справедливість. Якщо служать всі, то служать всі. І в тому числі міністри, які подали у відставку, в тому числі депутати органів місцевих рад, як я вже четвертий рік в армії. Всі мають служити, а не никатись. І от коли люди побачать, що можновладці це роблять, от тоді і почнеться якась справедливість. А так ми бачимо те, що ми бачимо.